Дух – це частина розуму, яка все ще контактує з Богом через Святого Духа, який живе у цій частині, але також бачить іншу частину. Розум може бути правильним чи неправильним, залежно від голосу, до якого він прислухається. Урок 95. Я, єдине Я, об'єднане з моїм Творцем. Сьогоднішня ідея описує тебе саме таким, яким тебе створив Бог. Всередині тебе ти єдиний, і ти єдиний з ним. Твоя єдність усього творіння, твоя ідеальна єдність унеможливлює твої зміни. Ти не приймаєш цього, і ти не можеш усвідомити, що це має бути саме так, лише тому, що ти віриш, що ти вже змінився. Ти бачиш себе смішною пародією на Боже творіння, слабким, злим, потворним і грішним, жалюгідним і охопленим болем. Така твоя версія самого себе. Особистість розділена на багато ворогуючих частин, відокремлена від Бога і слабо тримається того, хто створив це, непостійному і примхливому, того, кому ти молишся. Воно не чує твоїх молитов, бо воно глухе. Воно не бачить у тебе єдності, бо воно сліпе. Воно не розуміє, що ти син Божий, тому що воно нечутливе і нічого не розуміє. Сьогодні ми спробуємо усвідомити лише той аспект самих себе, який може чути і бачити, і той, що має ідеальний сенс. Ми знову спрямуємо наші вправи на досягнення твого унікального «Я», яке об'єднано зі своїм Творцем. З нетерпінням і надією сьогодні ми спробуємо ще раз.
Використання перших 5 хвилин кожної години для відпрацювання ідеї дня має особливі переваги на етапі навчання, на якому ти зараз перебуваєш. На цьому етапі важко зупинити твій розум від блукання, якщо ти займаєшся тривалий період практики, тобто довше 5 хвилин. Тепер ти, напевно, це зрозумів. Ти бачиш, наскільки тобі не вистачає розумової дисципліни та потреби у розумовому навчанні. Ти повинен знати про це, тому що це справді є перешкодою для твого прогресу. Часті, але короткі періоди практики мають інші переваги для тебе прямо зараз. Окрім того, що важко утримувати увагу, ти, можливо, також помітив, що якщо тобі часто не нагадують про твою мету, ти, як правило, забуваєш про неї на довгі періоди часу. Ти часто не можеш запам'ятати короткі додатки ідеї дня, і ти ще не виробив звичку використовувати цю ідею як автоматичну відповідь на спокусу. Тому наразі тобі потрібна структура, розроблена таким чином, щоб часті нагадування про твою мету та регулярні спроби її досягнення. Регулярність з точки зору часу не є ідеальною вимогою для найвигіднішої форми вправи спасіння. Однак це вигідно для тих, чия мотивація суперечлива і хто продовжує люто захищатися від навчання. Тому деякий час ми будемо дотримуватися 5 хвилин на годину як тренувальних періодів і закликаємо тебе пропускати якомога менше. Буде особливо корисно використовувати перші 5 хвилин кожної години, оскільки це створює більш стабільну структуру. У будь-якому випадку не використовуй свої виключення з цієї програми як виправлення, щоб не повертатися до неї знову. Цілком може виникнути спокуса вважати, що ти даремно витратив день, тому що не зробив того, що потрібно. Однак це потрібно просто визнати таким, яким воно є. Відмова дозволити виправити твою помилку та небажання спробувати ще раз.
Святий Дух не затримується у його навчанні через твої помилки. Може бути стримано лише через те, що ти не бажаєш їх відпускати. Тому ми сповнені рішучості, особливо протягом наступного тижня чи близько того, бути готовими пробачити наші прорахунки в старанності та наші невдачі в дотриманні інструкцій щодо реалізації ідеї дня. Така толерантність до слабкості дозволить нам побачити далі, а не дасть їй силу затримувати наше навчання. Якщо ми даємо йому силу для цього, ми вважаємо це силою і таким чином плутаємо силу із слабкістю. Якщо ти не відповідаєш вимогам цього курсу, ти просто зробив помилку. Це вимагає виправлення і нічого іншого. Дозволити безперервність помилки означає робити інші помилки на основі першої та посилювати її. Саме цей процес слід залишити осторонь, оскільки це ще один спосіб захисту ілюзій від правди. Відмовся від усіх цих помилок, визнавши їх такими, якими вони є. Це спроби не дати тобі знати, що ти єдине Я, об'єднане зі своїм Творцем, в єдності з усіма аспектами творіння, з необмеженою силою та спокоєм. Це правда і ніщо інше не є правдою. Сьогодні ми знову підтвердимо цю істину та спробуємо досягти того місця всередині тебе, де немає жодних сумнівів, що лише це правда. Починай сьогоднішні періоди практики з цієї впевненості, запропонованої твоєму розуму з усією впевненістю, яку ти можеш дати. Скажи: Я єдине Я, об'єднане з моїм Творцем в єдності з усіма аспектами творіння, з необмеженою силою та в спокої.
Потім закрий очі і знову скажи собі повільно і дуже ретельно, намагаючись дозволити значенню слів зануритися у твій розум. Замінюючи хибні ідеї, скажи: Я єдине Я. Повтори це кілька разів і спробуй відчути значення, яке несуть у собі ці слова. Ти єдине Я, об'єднане та безпечне у світлі, радості та спокої. Ти Син Божий, єдине Я з єдиним Творцем і єдиною метою. Усвідомити цю єдність усім розумам, щоб справжнє творіння могло розширити цілісність і єдність Бога. Ти єдине Я, досконале, зцілене та цілісне, яке має силу підняти завісу темряви зі світу та дозволити світлу всередині тебе відкритися, щоб навчити світ правді про тебе самого. Ти є єдине Я в ідеальній гармонії з усім, що є, і з усім, що буде. Ти єдине Я, святий Син Божий, об'єднаний зі своїми братами у цьому Я, об'єднаний з твоїм Отцем у Його волі. Відчуй це унікальне Я у собі і дозволь його сяйву розвіяти твої ілюзії та сумніви. Це ти, твоє Я, Син Божий, безгрішний, як і Його Творець, з Його силою у тобі та Його любов'ю навіки. Ти єдине Я, і тобі дано відчути це Я всередині тебе і викинути всі ілюзії з єдиного розуму, яким є це Я, свята правда всередині тебе. Не забудь сьогодні. Нам потрібна твоя допомога, твоя маленька роль у принесенні щастя всьому світу. І небо дивиться на тебе з упевненістю, що ти сьогодні спробуєш. Тож розділи його безпеку, бо вона твоя. Будь пильним. Сьогодні не забувай. Протягом дня не забувай про свою мету.
Повторюй сьогоднішню ідею якомога частіше і розумій щоразу, коли ти робиш це, що хтось чує голос надії, пробудження істини у його свідомості, ніжний шелест крил спокою. Саме твоє усвідомлення того, що ти єдине Я, об'єднане зі своїм Отцем, є закликом до всього світу бути єдиним з тобою. Обов'язково передай кожній людині, яку ти зустрінеш сьогодні, обіцянку сьогоднішньої ідеї та скажи їй мовчки: Ти єдине Я зі мною, об'єднане з нашим Творцем у цьому Я. Я вшановую тебе за те, ким я є, і за те, що є Він, хто любить нас обох як одного. Ці слова, звичайно, можна сказати і вголос. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!